Кузьма Скрябін народився сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в Самборі на Львівщині. Пізніше його родина переїхала в Новояворівськ, де він і почав свій творчий шлях. Історія життя Андрія була тісно пов'язана з гуртом «Скрябін». З дві тисячі третього року Кузьменко протягом десяти сезонів працював ведучим музичного телепроєкту «Шанс» на телеканалі «Інтер» і програми «Шиканемо». У дві тисячі шостому році Кузьменко проявив себе як письменник після видання власної книги автобіографії «Я, Побєда і Берлін». Наприкінці січня дві тисячі чотирнадцятого року записав пісню, присвячену подіям Євромайдану, зауваживши, що він підтримує людей на Майдані, але не опозицію. Протягом дві тисячі чотирнадцятого року допомагав військовим та пораненим у зоні АТО на сході України. другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року загинув в Д Т П, ймовірно підлаштоване з метою вбивства, біля села Лозуватка. Поховали музиканта в родинному склепі на кладовищі в Брюховичах.